Дорогі друзі, всім вам мої вітання від компанії Ваш Карс, і сьогодні до вашої уваги ми знову ж таки представляємо комерційний автомобіль, один з крутезних, надійних, хороших, топових таких вантажних платформ, давайте, ну просто вантажних автомобілів, будемо говорити так, це IVECO DAILY. Автомобіль вантажний, має з собою, являє собою вантажну платформу, тобто яка створена для того, аби перевозити якісь автомобілі, можливо, якісь речі чи щось тому подібне. Зазвичай це перевозиться якісь автомобілі, можуть які бути на ходу чи не на ходу, не має значення. Тобто саме цей автомобіль IVECO DAILY створений, друзі, для того, аби ним заробляти гроші. Тобто для бізнесу, для якихось перевозок, якщо ви маєте якесь ес те о, вам потрібно забрати автомобіль, якщо ви маєте, наприклад, або просто хочете відкрити послуги евакуатора чи щось тому подібне, це саме той автомобіль, який вам потрібний. Тому що ним можна перевозити автомобілі як по Україні, так і виїжджати ним за кордон, оскільки він щойно свіжо пригнаний, вже пройшов повністю всю підготовку до продажі, ми його обслужили детально, поміняли всі масла, фільтра, рівні ролики, тобто обслужили до дрібнички, оскільки тут чесний і перевірений пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Це реально, друзі, для того автомобіля, саме для цього автомобіля IVECO DAILY, це нереально малесенький пробіг. Їх на авторія чи там у продажі на площадках в Україні взагалі з такими пробігами практично немає. Та й в Європі їх знайти дуже-дуже важко з такими пробігами. На авторія вони настоять з пробігами по чотириста, по п'ятсот тисяч, і ціна в них космічна просто. У нас автомобіль з пробігом сто дев'яносто шість тисяч, чесним і перевіреним пробігом, який ви можете дуже легко перевірити по ВІН-коду. Та, в принципі, також можете приїхати і впевнитись самі, що цей автомобіль має цей пробіг, тому що він виглядає ну просто на всі свої сто відсотків. За свою цінову політику у нас ціна на нього стоїть двадцять шість дев'ятсот п'ятдесят, це нереально крутезний автомобіль. Попередньо повертаюся до того, давайте розкажу вам технічні характеристики автомобіля і розкажу взагалі, що ми з ним робили і що в ньому є. Загалом, дивіться, це IVECO DAILY, автомобіль-платформа, яка створена, знову ж таки, повторююсь, для якихось перевезень. Перевезень автомобілів, тобто чи на ходу, чи не на ходу, різниці немає. Тобто можна ним перевозити ці автомобілі. Є додатково встановлена лебідка оригінальна, вона дуже потужна, хоча на вигляд вона маленька. Це американська хороша потужна лебідка, яка працює на всі сто відсотків. Дивіться, що по автомобілю. дві тисячі шістнадцятий чистий рік випуску по техпаспорту. Автомобіль же зареєстрований на український облік, але він був свіжо пригнаний буквально, ну, місяць тому. Давайте візьмемо так, ми його пригнали, зареєстрували і за весь цей час обслужили. І скажу вам чесно, друзі, що автомобіль е, дійсно вражає своїм станом, тому що він обслужений, він е, хорошого року випуску шістнадцятого, це доволі таки нормальний рік випуску для цього автомобіля. Тут стоїть встановлений трьохлітровий дизельний двигун і восьмиступенева коробка автомат. Тобто автомат тут надійний, е, коробка е, ну, сама по собі автоматична, це хороша, надійна, не роботизована, а загалом нормальний, хороший, надійний автомат. Що стосується також, друзі, до е, самого автомобіля, тут стоїть трьохлітровий надійний дизельний двигун, який також їздить ну дуже багато, там вони є зі слабшими двигунами, але вони не такі надійні. Тут є встановлений трьохлітровий надійний дизельний двигун. дві тисячі шістнадцятий рік випуску автомобіль має, він просто в нереально гарному і прекрасному стані, збережений, ну реально. Має сто дев'яносто шість тисяч пробігу, що є особливістю цього автомобіля, тому що, знову ж таки, повторююсь, всі вони йдуть в основному зі скрученими пробігами. Мотор, коробка тут і працюють на відмінно, ви можете приїжджати, перевіряти, кожне моє слово, воно буде підтверджено. Також автомобіль на пневмі, як ви могли бачити, ззаді є подушки, вона піднімає, опускає, все працює повністю.
Е, повторююсь знову ж таки до того, що я говорив вам раніше, обслужений він також детально. Це масла, фільтра, е, ремні, ролики, тут також все помінено повністю. До кожної дрібнички ми в ньому замінили, тому що пробіг тут гарний, сто дев'яносто шість тисяч, хочеться, щоб автомобіль вам їздив, ну, служив вірою і правдою. Також встановлені тут нові тормозні колодки, нові тормозні диски. За лебідку я вже вам говорив, що вона оригінальна американська, хоч вона на вигляд і маленька, але вона дуже потужна, навіть потужніша, ніж є ось ці великі ставлять, а по факту вони нічого не тягнуть. Тому так, тако, рама тут у нас, друзі, цілесенька, вона не фарбована, не ржава, тобто в оригіналі така, як вона була, така вона і залишилась. Це дуже також, як би сказати, один з плюсів. І встановлена тут нова літня резина, те, що я хотів вам сказати ще по цьому автомобілю. Тепер переходимо по внутрішньому, якби по стану салону. Зовнішньому ми пройшли вже, показую вам зараз пробіг сто дев'яносто шість тисяч. І давайте вам детально зараз, так як я відзнімав вам детально зовнішню частину кузова і взагалі автомобіля, так само детально зараз я вам показую внутрішню частину автомобіля. Дивіться, на дверях є всі бірочки, повністю про якусь заміну масел, фільтрів і тому подібного. Окрім цього всього, є в нас також присутня сервісна книжка. Забув попередньо наголосити, що автомобіль пригнаний з Європи. Пробіг підтверджений по ВІН-коду, це вже я вам говорив, він дуже легко перевіряється, тобто ВІН-код я надаю вам обов'язково в цьому відео знизу буде в описі, дивіться. Тому так, тепер показую вам салон, стан сидінь, стан керма і взагалі стан самої будки. Тепер дивіться, е, ну, стан самого салону, от, де їздить водій, де їздять пасажири, відповідно до цього всього. Але загалом, дивіться, автомобіль має двісті тисяч рідного пробігу, він в нереально гарному стані, не перешивався, не фарбувався, нічого в ньому не робилось. Провели, звичайно, це хімчистку салону, стандартно ми робимо детейлінг для всіх автомобілів, але ну, таке, як би сказати, якісь виправляти сліди використання, такого ми не робили. Встановлене оригінальне вебасто, ззаду ви бачили, є бачок до нього. Також встановлений сидіння в оригіналі, гарнесенькі, руль в оригіналі, також з перфорацією зі всім. Слухайте, як заводиться наш автомобіль. В принципі, завівся, знову ж таки, як завжди, гарнесенько, чи то на холодну, чи то на гарячу, він заводиться просто з півоберту. Е, так, показую вам зараз детально кермо наше, кнопочки всі, саму структуру передаю на відео, показую вам, як воно гарно виглядає, все, що воно не затерте, не потерте, і що тут дійсно видно по автомобілю, що рідний пробіг. Показую, прокручую, стараюсь відзняти вам максимально тихесенько, максимально легесенько, щоб не спішити, щоб ви змогли роздивитися.
Так, йдемо далі. Що по автомобілю вам ще розказати, друзі? Загалом, в принципі, все в гарному стані. Немає ніяких потертостей по салону. Тут і медіа у нас, ну, така мультимедіа оригінальна штатна, яка тут є. Кондиціонер, ні, тут двохзонний клімат-контроль, перепрошую, що також в них рідко буває. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, все заправлене, все справне, тобто питань до цього немає. Та й загалом, в принципі, по салону, я думаю, що ви бачите зараз на свої очі, що недоліків тут немає. Є всі ці підстаканчики, вони вилазять, залазять, питань немає. Кожна кнопочка, кожна функція в цьому автомобілі, вона справна. Знову ж таки, вам повторююсь ще раз, що всі автомобілі, друзі, на свої пробіги сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, вони дуже і дуже, в принципі, витривалі, тому що вони продаються з пробігами чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів, то, а тут сто дев'яносто шість тисяч рідного пробігу, то можна сказати, що цей автомобіль ще толком нічого і не бачив. От автоматична коробка передач, коробка не затерта, не зачухана, в гарному стані. Задня, передня, тобто ну, драйв, задня передача, нейтральна, всі включаються на відмінно. От, такого плану. Тут у нас є регулювання до пневмо підвіски, можна також піднімати, спускати, ну, допомож-, допоміжне, як би сказати, це реле встановлене. Е, всі кнопочки, всі функції, ось on, off, повністю воно все працює. Знову ж таки кажу. Е, загалом по салону, по, е, так сказати би, внутрішньому інтер'єру питань тут немає абсолютно. Все в гарному стані, ніде ні пороги, ні сидіння, ні руль, ні панель не затерте, не почухане. Е, нічого ми не відновлювали, не фарбували, не красили, так як воно є в оригіналі, ми вам його показуємо в цьому відео. Отже, йдемо далі, переходимо по автомобілю. Проходимо ще раз по колу. Зовнішню частину я вже вам показував, в принципі. Так, ідемо ще раз. Ось світиться зараз, завели автомобіль, ви бачите, кожна, як би сказати, лампочка має підсвічування, підсвічується, все в гарненькому стані. Світло у нас працює. Гарне, до речі, світло тут, гарне освітлення, що ближнє, що дальнє відсвічує просто на всі сто відсотків. Так, показую вам з цієї сторони зараз по салону. Ну, дійсно, ні панель, ні руль, ні коробка, взагалі ніде кнопочки не обдерті, не облізті. Тобто, загалом дуже, дуже гарний збережений стан. Так, показую вам, дивіться, сидіння, як вони, е, взагалі тут трансформ, трансформери, можна так сказати, як вони е, регулюються, що в них робиться тут, як їх можна відкинути, закинути і що в них можна тут йде побачити. Дивіться, зверху ми маємо спинка, кладеться ось таку поличку, можна щось поставити, сісти, поїсти, тобто, якщо ви їдете з пасажиром, наприклад, або і просто навіть якщо ви їдете один, собі можна поставити щось, що було зручно. Тут ми маємо таке велике, якби ще відділення для якогось багажу. Е, дійсно також дуже зручно.
Реально гарно, багато місця, сидіння відкидаються і так само легко закриваються, тобто ніяких проблем з цим абсолютно не виникає. Ну, загалом, в принципі, що міг показати я вам про цей автомобіль, розказати про нього, те, що в ньому хороший рідний пробіг, немає ніяких недоліків, дуже збережений як зовнішній косметичний, так і внутрішній косметичний стан, це на всі сто відсотків, двигун, коробка, кондиціонер, пневмо, лебідка, все працює на всі сто відсотків. Я думаю, ви будете таким автомобілем однозначно задоволені.
І будемо перевіряти також наш автомобіль товщиноміром. Кожний елемент детально починаємо стандартно з капоту. вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, сто три, сімдесят вісім, сімдесят вісім, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто п'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один, шістдесят сім, дев'яносто два, вісімдесят один, дев'яносто чотири, сто вісім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Ззаду ми маємо вісімдесят шість, посередині проб'ємо сімдесят сім, все в оригіналі. Переходимо на іншу сторону. Крило сімдесят сім, вісімдесят два, дев'яносто вісім, сімдесят вісім, вісімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят, сто шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім. І ззаду ми також пробиваємо вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять і поверху сімдесят дев'ять. Повністю автомобіль в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову. Немає недоліків, немає сколів чи подряпин.